А в нас в продаж залітає Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, два нуль, дизель, сто десять кіловат. Дуже хороша комплектація на безключовому, на фарах. Зараз пройдемося товщиноміром. сто, сто три, дев'яносто вісім, дев'яносто три, сто вісім, сто сім, сто чотири, сто три, дев'яносто три, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, вісімдесят вісім, вісімдесят два, дев'яносто три, вісімдесят три, дев'яносто шість, дев'яносто, дев'яносто сім, сто вісім, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, сто два. Автомобіль повністю цілий, рекомендую до придбання.